З вами знову музейний подкаст, і ми починаємо цикл розповідей про трипільців, які стали відомими в межах своїх сфер діяльності. Так би мовити, таланти з Трипілля.
Зараз я вам ще хочу розповісти про родину Дзюбенків, які Дзюбенко Микола Іванович, професор, доктор фізико-математичних наук, фізик-астроном, викладач Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка, та його брат рідний Дзюбенко Валентин Іванович, кандидат технічних наук, учасник полярних експедицій в Арктику і Антарктиду, науковий керівник Центрального конструкторського бюро заводу «Арсенал», керівник Норильської комплексної магнітно-іоносферної станції. Це два рідних брати. Вони народилися в Трипіллі. Я по порядку спочатку розповім про Дзюбенка Микола Івановича, а потім про Валентина. Народились у Трипіллі, хата їх стоїть і понині, якщо сказати, якщо ви в центрі нашого села приїжджаєте, іде дорога прямо на Жуківці, а наліво іде поворот на Ржищів, то на углу стоїть хата Ткаченко, де вона проживала, вони вже її продали, а поряд там така стара-престаре стоїть дерево акації, і там старенька така хатка з віконницями. Оце ще їхня хата, де народилися ці хлопці, батьківська хата. О, вона там стоїть. Ну, мало хто знає. Мало хто знає, і з молоді особливо, що народилися такі відомі люди у нас у селі. І мене завжди, ви знаєте, шокує те, що ось зараз складається така думка, що якщо дитина ходить десь в міську школу, значить вона там буде розумніша і краще дізнається, більше дізнається. Але якщо людині даний розум від природи, то яку б школу вона не ходила, але вона свого доб'ється. От я хочу так само сказати про цих братів. От мало знаю про професора, цього доктора фізико-математичних наук, що він народився 29 жовтня 33-го року. 33-го року якраз в Голодомор. Да, тут же, да, у селі Трипілля Обухівського району. Дальше його батько працював сільським ковалем і слюсарем, складальником на авіаційному заводі. Пройшов усю війну, отримав тяжке поранення, вижив і дав можливість своїм синам Миколі та Валентину отримати добру освіту, розвинути і проявити наукові таланти. А мати Феодосія Федорівна все своє життя присвятила домашньому господарству та вихованню дітей. У 51-му році Микола Дзюбенко закінчив нашу трипільську школу із золотою медаллю, так само, як і Валентин, із золотою медаллю. І в тому ж році вступив на фізичний факультет Київського державного університету. У 56-му році він закінчив фізичний факультет за спеціальністю фізика-астрономія, отримавши диплом з відзнакою. І після того, червоний диплом, як казали тоді, так? І після закінчення університету замість Кримської обсерваторії Микола Іванович поїхав працювати в Арктику інженером на полярну станцію на острів Мости Тікстінського радіометеорологічного центру. Обслуговував комплекс патрульних станцій для фотографування і для фотографічних і спектральних спостережень полярних сяйв, виконуючи програму Міжнародного геофізичного року. Отакий наш відомий земляк. Молодий вчений повернувся у Київський університет уже в 60-му році, щоб навчатися в аспірантурі. У цьому ж році в його молодій сім'ї народилася донька Олена, а у 65-му захистив кандидатську дисертацію дослідження морфології і структури полярних сяйв за спостереженнями в районі бухти Тіксі. Працював на посаді старшого інженера, завідувача навчальної лабораторії, молодшого наукового співробітника, старшого наукового співробітника кафедри астрономії, займаючись науковою роботою. В 75-му році Микола Іванович почав поєднувати науку з викладацькою роботою в Київському університеті імені Шевченка. Спочатку на посаді старшого викладача, а в 1978 році доцента, а з 1901 року професора кафедри астрономії та фізики космосу. Далі, у 95-му році захистив докторську дисертацію дослідження впливу стану іоносфери на структуру і динаміку полярних сяйв. Та це треба мати таку голову, його навіть трудно вимовити, а він оце все знав і досліджував. Читав спецкурси «Практична астрофізика» та «Загальна астрофізика».
Фізика геліосфери, сонячно-земні зв'язки, космічний експеримент. Автор навчальних посібників «Вступ до фізики навколоземного середовища», це в 94-му році він його випустив, «Фізика геліосфери», 2001, видав підручники «Вступ до фізики навколишнього середовища», «Фізика геліосфери», підготував посібник з курсу «Космічний експеримент». Ну і основними напрямками його наукової роботи були фізика геліосфери та сонячно-земні зв'язки. Микола Іванович Дзюбенко – учасник 10 експедицій Київського університету в райони Крайньої півночі для дослідження полярних сяйв, це 60-ті роки, 73-й, 74-й, 76-й ТВ-спостереження, у зону повних сонячних затемнень для дослідження процесів у сонячній короні, це 61-й рік Башкирія, 65-й рік острови Кука, 68-й Курганська область, 70-й Мексика, 72-й Чукотка, 73-й Мавританія, 76-й Азербайджан, 81-й Сахалін, 90-й Чукотка, 91-й Бразилія, 99-й Румунія. Оце, бачите, об'їздив весь світ, так, весь світ об'їздив. Ну, не просто їздив, а займався науковою роботою. На початку 70-х у СССР розпочалися роботи з активних експериментів у космосі. Інжекція електронних пучків барію і тощо. Микола Іванович активно включився в роботу з організації спостережень оптичних ефектів у таких експериментах. Маючи величезний досвід спостережень полярних сяйв і швидкоплинних сонячних затемнень, за короткий час, освоївши особливості телевізійних спостережень,
Микола Іванович Дзюбенко став одним із ідеологів організації проведення обробки результатів спостережень в експериментах «Зірниця-1» 73 рік і «Зірниця-2» 75 рік, «Спалах» 75 рік, радянсько-французькому експерименті «Аракс» 74-75 роки та інших. Він був незмінним учасником експедицій на полігоні Капустин Яр в Архангельській області, виконував також спостереження з борту літака Як-40. Серед його найважливіших наукових досягнень нові результати відносно тонкої структури та динаміки сонячної корони і полярних сяйв, відкриття відгуку полярних сяйв на зміни стану магнітно спряженої іоносфери та на землетруси. Автор більше 200 наукових публікацій. Ну і наукова діяльність Дзюбенка була відзначена міжнародною науковою спільнотою. Він був членом Міжнародної астрономічної спілки, нагороджений дипломом ВДНГ ВДНГ СРСР 74 рік, медаллю Ради Інтеркосмос в 75-му році, медаллю Національного комітету космічних досліджень Франції в 75-му, премією Мінвузу УССР 81 рік. І помер Дзюбенко 9 листопада 2004 року у селі Трипіллі, де й був похований за його заповітом, тому що він такий зробив заповіт, щоб похоронити його коло його батьків. Дуже любив Трипілля. Я хочу це просто ще додати.
Угу.
Він дуже любив Трипілля. Більш старше покоління трипільців знають його, такого собі, кажеться, дідочка, який на велосипеді, уявіть собі, така людина, професор, на велосипеді з вудочками, да, весь світ об'їздив і на велосипеді їздив до Дніпра.
Весь світ об'їздив.
Він наскільки любив Трипілля і Дніпро, навіть оцю хату батьківську він не продавав, він старався її підтримувати і сюди приїжджати у вільний час. Ну, вона надихала його, надихала на ці наукові відкриття. І, знаєте, жаль, що вона, от зараз я як гляну на ці віконниці, як проїжджаєш кожен раз, і думаю, стоїть, стоїть. Да, залишилась його сім'я у Києві.
Угу.
Ці матеріали надала мені його дружина. О, надала мені його дружина. І вона ж взяла спогади у його, ну, <clears throat> співробітників, які з ним працювали, і передала мені, щоб вони в нас знаходилися в нашому музеї. Ну, з цією роботою ми <clears throat> приймали участь і всеукраїнській експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна». Ми теж розповідали про нашого Дзюбенка.
А в цих спогадах описується, ну, яка він був людина взагалі?
Дуже скромна є, отак, як його пригадують і трипільці, і пригадують його колеги по роботі.
Угу.
Дуже скромна, дуже наполеглива, настирна в досягненні мети, можна так сказати. От, і, знаєте, він завжди намагався виконувати свою роботу на відмінно. Ну, це ви бачите, що да, школу на відмінно, університет на відмінно, всі свої наукові роботи на відмінно. Мало хто це робив, а він його робив. Оце, що я хочу сказати. Така талановитий трипілець. От ще збираємо зараз матеріали про наших професорів трипільських. Буду далі вам розповідати. От, а вони ще є. От, такі люди, хоча в селі в нас їх мало хто знає.
Стосовно нього, тобто хата та лишилася на ньому все-таки, на його родині.
Так, вона на ньому, да, на його родині, да, на його родині.
Угу. Ну, і він використовує як дачу, вони жили в Києві.
Ну да, вони, ну я чого-то їх дуже, щось дуже мало бачу, щоб вони зараз приїжджали. Коли він жив, він сюди приїжджав постійно.
На вихідні просто.
Постійно. І навіть коли вже пішов, там його були вільні дні, він приїжджав і в такі дні, буденні.
Так, і ще одне питання. Його батьки жили весь час в Трипіллі. Він їх не забирав до себе в Київ. Вони тут залишалися.
Да. Я хочу сказати, що Валентин Іванович, це рідний брат Миколи Івановича, цей менший брат його. Він народився 13 вересня, коли Микола Іванович народився у 33-му році, то Валентин Іванович народився 13 вересня вже 35-го році.
Угу.
Теж народився в селі Трипіллі, закінчив нашу трипільську школу середню. У 52-57 роках навчався в Київському державному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка за спеціальністю астрономія. Я хочу просто додати, що коли мені за Миколу Івановича дали матеріали дружина, більше матеріалів, то Валентин Іванович, якось сім'я залишилась там, в Норильську, там, де він помер, де вона була з ними, і такого зв'язку в мене з сім'єю немає, не було. То те, що розповіла сім'я вже Миколи Івановича, я буду розповідати і вам, що я знаю. Далі, в 57-64 роках начальник геофізичної обсерваторії в Тіксі, Якутія. У 64-66 роках провідний інженер ЦКБ заводу «Арсенал». В 66-68 роках учасник 11-ї радянської антарктичної експедиції, штурман походу «Мирний», «Восток Мирний». 1968-1971 роки провідний інженер ЦКБ заводу «Арсенал». 71 рік учасник експедиції супроводження космічного корабля судно «Академік Сергій Корольов». Дальше, 71-80 роки заступник начальника ЦКБ заводу «Арсенал», напрямок роботи оптичні прилади для космічної промисловості, учасник випробувань та запусків на Байконурі та в Капустяному Яру. 80-84 рік заступник директора НДІ оптичного приладобудування. 84-94 роки начальник Міжнародного космічного полігону міста Норильськ, Росія. Там він і помер у 1994 році. Валентин Іванович помер у Норильську. І що
Менше прожив.
менше, да, прожив, і що характерно, що, будучи в самому Норильську, не знаю, відчував він там чи не відчував, але це його теж, якби заповіт, що його похоронили У Трипіллі, ось Надія Павловна Шепотіна, вона на той час була, ну ви знаєте, що вона 40 років працювала секретарем Трипільської сільської ради, це вона мені розповіла такий факт, що до нас на Трипільську сільську раду прийшов запит із Норильська, щоб дали дозвіл на захоронення Дзюбенка Валентина Івановича тут, у Трипіллі. Ми такий дозвіл наша Трипільська сільська рада дала, його сюди привезли і захоронили тут же, де його брат, де його рідня. От. А те, що менше не можемо, зараз, бачите, оця війна така, що не можна з Росією там зв'язатися, я так зрозуміла, що сім'я все-таки в його десь там залишилась, в Росії. От. Хоча похоронили його тут, у нас у Трипіллі, там же, де брат, де батьки, мама з батьком і так далі. Так що таке
Через що він помер?
не ясно. Ну, але ж це така напруга, така відповідальність, у принципі.
Не каже.
Ну, і Норильськ це не Ялта, наприклад.
Ну,
Він завжди, завжди в таких екстремальних умовах фактично ця людина перебувала. От. І ще я думаю, що це ж така, яка велика напруга, нагрузка на людину, на її мозок і так далі.
<laughs> бачите, Микола, він все-таки все рівно довше прожив. У нього теж не менш була важка робота.
Да, довше. Ну, але, да, важка, і скільки їздив, ну, так от вийшло.
А отак навіть
Фотографія єдина. Ось я думаю, що там вам Тонечка покаже цю його фотографію. Ну, вона, бачите, тут така з бородою, і він більш замучений такий, не такий, як Микола Іванович у тому смислі. Но теж дуже відома така людина. Ну, мене вразило, наприклад, те, коли мені Надія Павловна розповідала, що звідти, з Норильська, прийшло в село, ну таке, ну хай там відоме, ну там воно мало відоме, щоб таку людину привезти і захоронити в нас, бо це була його воля остання, і його привезли. Оце, бачите, як поверталися наші односельці, все рівно, де б не були, ну повертаються у село Трипілля, на рідну землю, да.
на рідну землю. Дякуємо, що слухаєте нас, і до нових зустрічей. І обов'язково донайте на ЗСУ.